Сьогодні завітали до військового шпиталю для ветеранів. Е, Він знаходиться на території лікарні Мечникова. Здесь е, проходять реабілітацію наші хлопці військові після поранень. Е, Вони звернулися за допомогою. Ну, таким чином ми познайомились, і е, сьогодні відбулася така передача. Ми придбали два кондиціонери для приміщень, в яких будуть е, зберігатися ліки.
Я з перших днів був на передовій, був, воювали ми в Донецькій області, зверталися, будучи в батальйоні, двісті тридцять першому батальйоні, ми зверталися до фонду Олександра Петровського з просьбою в необхідності ребів, які необхідні для бійцям на передовій. І вони нам допомогли. Тому після звільнення я е, звернувся до фонду Олександра Петровського з просьбою, так як я лікувався після травм, лікувався в госпіталі для ветеранів війни, знаючи, що фонд Олександра Петровського допомагає як військовим на самій передовій, так і військовим, які потребують реабілітації, тому я від імені директора госпіталю звернувся до фонду Олександра Петровського, які тут же відкликнулися і допомогли цьому шпиталю.
Ми в такому в доброму шоці від подарунків, тому це, що це два кондиціонера. Ну, вони нам дуже потрібні. Є кімнати зберігання медикаментів, і вони потребують особливого температурного режиму. Щоб це виконувалось, потрібні кондиціонери. Подарунок цей дуже нам в нагоді. І ми сподіваємося, що це не останній подарунок, що ми будемо співпрацювати з фондом «Солідарність». Дякуємо Олександру Петровському за надану допомогу.